Саморобний павербокс для роутера та свіча. Всередині батарея три S п'ять P Li-ion, дванадцять і шість вольта максимальна напруга, ну, біля дев'яти вольт мінімальна напруга. Для того, щоб стабільно працювали прилади, до встановлені плата зарядки та плата дванадцять вольт і окремо п'ять вольт, тому що один із споживачів має п'ять вольт. По, без вимикача, тобто постійно працюють ю ес бі вихід п'ять вольт на роз'єм п'ять на два і один та вихід ді сі п'ять на два з половиною на вході, щоб сюди не можна було запхати, ну, те, що не треба. І п'ять на два і один на виході. Через окремий вимикач вмикаються додаткові два ді сі виходи. Ну, ось, наприклад, на, на одному з них лед підсвітка буде. Один сегмент зараз доданий. Та індикатор заряду батареї. Ну, от зараз вона майже повністю заряджена. Цей прилад працює як УПС, тобто він постійно включений в електромережу і не потребує якогось ручного перемикання. Швидкість зарядки чотири ампера, тобто батарея виходить десь чотирнадцять ампер годин, чотири ампера зарядка виходить, підраховуємо швидкість зарядки, отримуємо, що за чотири години з нуля до ста відсотків батарея буде заряджена. Гарантовано. Щоб це гарантувати, у зверху встановлений кулер для того, щоб нічого не перегрівалося.